Я впевнений, що мені буде не страшно грати в цю гру. Тварь!
З лівої половини книги. Ну, ти можеш потім дивитись.
Собака біжить! А. О! Паркур! О! Єбать, так сети є. А звідки в мене сети?
Натисни, будь ласка, на третє. Це твоя павутина. Тобі треба її прокачати. Тобі дають тут різні доли, аптечки, айтеми, це все.
Просто треба качати, бо в цю...
Аптечку качай.
я цю валюту використовую тільки на це, да?
Да. В другому ти ставиш айтеми, перки.
Так, окей, в другому я ставлю item. У мене є flashlight.
Флешлайтом світити потрібно в маніяка в очі.
Угу. І ти його...
Але там є нюанс, деяких маніяків є до цього.
Резист.
Угу.
Ой, коротше, поки поки. Тут щось прям дуже багато різних приколів є. Рижа гріва і Боря ржавий веник на нас.
Наше завдання полагодити всі генератори, відкрити ворота і втекти.
Все, це я пам'ятаю. Моя задача зараз це все качнуть. Все з Богом.
Твоє завдання вижити. Якщо я помру, нічого страшного. Головне живити.
Та я не помираю, сонечко. Це Alien.
<laughs> Там сто тисяч! <laughs> Що ти не виживеш.
Що?
Тобі треба не помирати.
Лума, а дай мені зрозуміти, де генератор.
Ти можеш дивитися вгору, там лампочки такі мигають.
Мені здається, я трішки не там.
<laughs> Чому ти тошку кинув?
А тип вообще долб'! Я в нього перед їбалом чиню, він навіть не бачить. Сука. Да, мені лом.
Бачиш вон зліва збоку?
Лом, це вже не має значення, мені пизда, я його бачу тільки що десь тут. Сука, пахнуло.
Вона зараз бігає за іншим типом.
А, окей. А. Та єбав, блядь, генератор! А! Сука! Блядь. Що ти лох? Сахуй. Сахуй. Єбать, що ти за грав Дракула, Лум?
Я не знаю, проти нього ще не грала.
Єбаний чорт, він зламав генератор. Як voice чат йому сказати щось?
<laughs> Тут такого немає, скажуть. Ой.
Я його лум. А, ні. Я поки вісюньку не поспішаю. А він ламає нам все. У нас два типа АФК, лум. Як в чат написати в текстовий? Він за тобою, лум.
Нема такого, де я бачу.
Та ладно, він не useless. Та відбись, долбай, блядь.
Хілься, хілься. Ні, куди ти заліз? Навіщо? Не треба залазити. Вилазь, хілься.
Сонечко, я шарю, як грати в це.
Все, тепер е, краще ховайся, скажуть.
Сень, таке ж хилюсь, чи що?
Ну, ти можеш потім доїхати.
Собака біжить!
Ні, ну тип на Дракулі це їб якийсь, я не знаю. Він неадекватний. Ото. Що за хуйня? Ненавиджу павуків. Так. Та йди нахуй, йоп! О, паркур. Ладно, я не знаю, ну. А що він робить, Лумочка? Він е, з дерева пиздить, е, яблука, я не розумію. У мене тут тип наш пиздив яблуко з дерева, нахуй.
Які яблука?
Тип. Тримайся. Стоп, цей генератор вже працює. Так, блядь, хто ж знав? Ладно. Здорово, тип. Я його відволікаю, Лум.
ВВ.
Spectate.
Але хоч помилу.
А що це за тип, Лум? Він який задер.
Та ні. Дефолт. Ну що, як тобі перша гра, скажи?
Я поки нічого не розумію, якщо чесно. Генератор. Чиню. Долб. Там.
Це чел.
Що я зробив?
Є. Ні, не! О!
Що за звуки, блядь? Єб... Ремонт іде! Дол... Та сука! Ти що, єб... Братан, я в дитинстві...
Коли ти ламаєш генератор.
Я все дитинство паркуром назвав... на... на... займався, іди на... Я відволікаю його, Лум!
Коли ти ламаєш генератори, він тебе чує, тому...
Яка ще долба лума?
Молодець, скажи, молодець, гарно триває.
Опа, я наїб його, я наїб його жорстко, жорстко наїб.
Скажеш, мені здається, у тебе є майбутнє в цій грі.
<laughs> Холодная вода.
Виглядає так, ніби тобі трошки жаркувато. Трошки на, охолодись.
Дякую, чесно, за донат. Що ти хочеш?
Полікуй його, полікуй.
Перше є.
Не спамте заборонка, бо я не встигаю.
Блять, не спамте заборонками, ви збиваєте долбоби, блять. Він що, теж може перелазити?
Да.
Алло, єб... По, по, по башке себе постучи, долб... блять. Ладно.
У... Знову ця хуйня почалась. Удачі.
Нам залишилось два генератори.
Добре.
Ти можеш дивитися, скільки кого повісили з твого нікнейму.
Я все. Сонечка, де генератор вже майже готовий?
Я врятую тіпа, будь ласка, обережно.
Ні-ні-ні, ні, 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 я.
А, він іде, він іде по мене, він за мною бігає.
Я рятую, типа.
У нього spell, хто ж знав?
Тебе перший раз чи другий лом?
Другий.
О! Паркур! Сука, по спині йобнув.
Це отак.
Як тобі не страшно ж? Та мені здається, що якби я грав в цю гру до Silent Hill, то було б страшно. Так, то я буду сидіти, качатися до завтра, чат. Рило, мені треба прокачати ще на чотири з половиною мільйона, тому... Чому я виглядаю як уйоб?
Ти ж сам казав, що не будеш нічого з собою робити, щоб виглядати так.
Лум, я про гру, але...
<laughs>
Але дякую. Дякую за підтримку. А цей тип, типу, за тобою бігає, Лум?
Да, зараз за мною.
Да.
Прикольно, ми вже майже відремонтували два генератори.
Тут у неї тотем світиться.
Якщо біля мене спів, це вона? А, да, це
Да.
Мгм.
вона, блядь.
Да, це вона. Вона поруч?
Да, да. Відбігає до... До тебе. Ні, це, це вона луму чи кого це? Когось хуярить.
Ні, не Лума.
Да, вона на мені. На мені.
А, да, Лума. Тільки стій на місці, будь ласка, не тікай нікуди.
А в тебе heal дуже швидко працює.
Та, у мене перки. З іншої сторони, окей.
Так, я відремонтував майже, чуєте?
Да.
Да, але ж нам ще один треба, скажеш.
Там ще один треба буде після цього.
Угу.
Прийду. А, я бачу вас, все, чую точніше.
У мене кішка перк, ми почуємо, якщо вона підійде.
Окей. Я тут.
Побачимо. Ну, ти побачиш, ми не побачимо.
Якийсь уйобок руїнить, блядь.
Вона йде сюди, скаже, підтікай.
<gasps> Ваншотна хуйня, мразь!
Несе нотарію, можеш лагодити.
Угу.
Все, тепер не можеш, тепер біжи назад, скевіч, вона зараз до тебе прийде.
Ні, вона не біжить до Скевича, вона в іншу сторону взагалі побігла. Кидає.
Прибираю тепер, напевно. Я... Все.
Я заблочу, я заблочила.
А, окей.
Угу.
Що відбувається у вас? Та єбаний! У нас тіпуха і...
Угу.
Зараз, скевіч, я до тебе підійду.
Ні, ні, лум, лум, я вже майже відремонтую, я в соло, я в соло, ремонтуйте, ремонтуйте, ремонтуйте.
Відновлюється поки що. Ти не зможеш встати, ти не зможеш піднятися.
Так, ти не зможеш піднятись.
Так на мені маньячка, на мені маньячка, на мені маньячка.
Угу.
Чому я не зможу піднятись?
Все.
От, тобі, тобі треба допомога.
Дівчата, вона біжить до вас, вона біжить до вас, дівчата, вона біжить до вас. Вона вже от, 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 от дихає. Ні, вона на мені, я не...
<laughs> Ми бачимо все. Так. А, окей.
Я зніму Скевича.
Я буду відкривати дальні двері,
Вона на вас.
Да, я бачу.
я надалі.
Ага. Ні, біжи, ну його нахуй. Біжи, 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 біжи.
Короче, відер.
Сос.
Лум, виходимо без Наталії.
Куди? Ти виходь, ти виходь, я бала зарахую, а Наталію врятую.
Я свідав.
Ага, понятно, ясно. А хто відкрив двері?
Скев, по-моєму.
Не, не можна відкривати двері, скевіч, коли всі на всі.
Я вернусь за вами.
Скевіч, а ти мене покинув? Боже, на чоловіків ніколи не можна розраховувати, коли я вже навчусь.
Угу. Так, мене вбили. Да, скевіч, да.
Вона мені не дасть вийти. Щас.
Лума, переїжджай до мене.
Я вибігла. Не треба мені скевіч ваш.
Я не знав.
<laughs> А, да?
Ну я думав, що тут працює, типу, схожим чином, як в іграх роблять, що один з чотирьох, і воно, типу, зараховує просто, коли ти виходиш.
А до того ти сказав, кидай Наталію вибігла.
Ну, типу, виходити, да.
Мгм, мгм.
Так яка різниця, типу, ми ж все одно перемогли в лобі, ні? Ну, типу, пачка Survivors виграєш, коли один виходить, чи ні?
Да, ми перемогли, ура!
Коротше, тут ФФА. Я поняв. Тварь!
А, це цей, це Альберт Ейнштейн.
Б- А.
The fuck? Де він? Пішли од- одразу втічемо.
Пішли.
А, воно він, зліва. Пішли направо.
Е, ну, те, що range в нього, що він мене їбачить, блядь, на три екрана, нахуй.
Іди сюди, іди сюди. Я не знаю, як він тебе побачив, якщо чесно. Та чи так, йоб, сто відсотків, блядь.
Та ні,
<laughs>
Що це він робить? Це він, типу, зробив так, що ти не можеш ремонтувати?
Угу, це навичка, так.
На тобі лічинуси якісь на тарі.
Да. Бачу. Відчуваю.
А, ось що це хуйня робить, поняв. <laughs> Скевіч вміє грати в дедлоки, просто новачок, нуб три К ММР.
А як він мене бачить?
Та він їб***ка, це стрім снайпер їбучий, блядь.
ну там було пару дивних моментів, коли він реально бачив там, де, ну, як, можна бачити.
Єбаний, блядь.
Кажуть, що чел на початку гри спеціально вертів жопою перед Скевічем і довго його ніс, очевидно, що це чел стрім снайпить.
Може.
Я бачила, я бачила цю штуку, я бачила.
От сука.
А чекніть його нікнейм після гри, бо я вже лівнула.
Мастермайнд Катара. сто відсотків, блядь. Зараз подивлюсь в е, стімі. Олександр Воробйов, Черкаси, Україна.
Це ясно, блядь.
Стрім снайпери!
Стрім снайпер єбаний, блядь.
І пишуть, сука, в, ч- блядь, в цьому профілі плюс реп найкращий вескер. Твіч стрімить на твіч ще й. А, в нього це рікрол. Ой, блядь. Ще й зарікролив мене, блядь, тварь. Уєбан. Поки не до кінця можу зрозуміти, як правильно ухилятися від цих типів. Я так розумію, найкращий метод — це просто мансити за текстурами, щоб тип від'їбався від тебе, типу, що ти помансив, помансив, він такий, та все, пішов на і від'їбався, типу, від тебе. Але а як можна мансити, якщо, ну, от вже програшна ситуація, як виграти розмін?
Ніяк.
Ні.
Мереж.
Хто це, хто це?
Це ця волосся вгору така медсестра чи що?
Душніла. А, ні.
Ні, не медсестра, а стрім.
Душ, дух, дух. Ма, май, мей, блін. Е, Спіріт.
Ти пишеш це по телевізорах, єбанута, блядь.
Ай.
Sorry, чат читав. Sorry, чат читав.
Добре. Чат читав.
Тепер просто криві руки.
Вона прям, прям ось, ось, прям тут.
Нічого не зробиш, треба виконувати свою роботу.
Окей.
Тут тварь, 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 сука, тварь! Ать.
Скав. Ми тебе рятуємо.
Стій на місці, стій.
Я чилю, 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 дівчат. Нам пізда.
Вона тут, вона тут, вона тут. Встигнем, встигнем, встигнем.
Удачі. Кожен сам за себе.
Вибач, Лума.
Нічого, нормально, нормально, нічого страшного, нічого страшного.
Вибач, Лума, вибач.
Мгм. Чудово.
Ой.
Я спробую зняти.
Піду на інший генератор.
Мгм.
Єбучий кінь, блядь!
Та це я, Скевіч, це я.
Та ні, я в коня застопався потім.
Я на себе її за... На себе заагрила, все добре.
Я об морду коня, він почав рухати коня. Морда, я в, в коня в'їбався.
Вона мене тут поруч повісила.
Та їб в рот, блядь, тут скілчеки усюди, да?
Да. Вона тепається, тепешиться, та-та-та.
Ти перша ця?
Не тут, десь не тут.
Вона ніби з... справа з твоєї сторони. Але не факт.
На мені, вона на мені була.
Зараз іде.
Я все ще тікаю від цієї ш
Це хто плодив? Скев, це ти?
Да.
Чекай. Давай я тебе похилю.
Скев, напевно, та. Боже, коли вона від мене відчепиться, я не можу.
Поруч. Поруч генератор, але нам можна його не лагодити, бо Блек Драго зараз долагодить.
Сука.
Скевіч. Ти мене чуєш?
Да-да-да, я чую, чую, чую.
Мгм, дякую.
Я відкриваю двері.
Мгм.
На Блек Драго по виходимо.
Плюс.
Ми тут, та. <chuckles> Бідна.
Арчеведерчі, все, арчеведерчі всі. Я таке витворяв в цій грі, Лума, ти би бачила, це просто піздець. Я тричі на неї скинув бочку, блядь, замансив її. Боже, там такий пасик відбувся на маньячелі, просто пізда.
Молодець, молодець, Скевіч.
Молодець.
Блек Драго, ти вижив?
Я не знаю, що сталося, але я прокачався на...
<gasps> Що ти зробив?
Що я зробив? А, я чотири мільйони всадив одного персонажа, да?
Ну нічого, будеш ним бігати, нічого страшного.
Ти ще заробиш, нормально.
Стоп! Це в одного перца, блядь!
Так, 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 так. Тут ще в кілерів окремо треба, якщо будеш грати на кілерів.
Вже не буду грати за кілера.
Блядь, та я дропаю нахуй! Я ж правильно розумію, що треба було запрестижити кожного персонажа і маньяка, щоб отримати всі скіли.
Та тут швидко фармиться.
Да.
Драго, нахуя його він... На, нахуя він до мене його веде, блядь?
<giggles> Ага, він так любить робить, він так з Лумою позаминулий раз.
Ла-ла-ла-ла.
Да, там.
Я вибачаюсь, а нахуя? Сука, він... Я рот Блек Драго, ми його, його кікай його нахуй після цієї.
Якийсь він, е, ну, слабенький, да?
Хазе, я обісрався вже разочок.
Є шанс виграти.
Що за, що за персонаж у нього?
А, у нього, коротше, перк, е, там, де в мен-, там, де кровотечу і зламані кістки накладає по таймеру, і не може нормально хілитися з цими перками. Він на мене не відволікся, він тебе тунелить прям ціл-, ціленаправленно.
На мені? Та він мене не.
Та. Угу, угу.
Я кайфую, якщо що. Що це? Червоне значить, що він тепешається туди, чи що це значить? Ні, він на мені просто. Натарія підніме хтось?
Я поки живу.
Я не бачу, де вона висить.
М.
Бачу, я підійму.
Я себе похилю, якщо що, у мене є шприц.
Ні?
Угу, я.
Генератор.
Так. Все, маю похилитися. Через час.
Стоп. Стоп, що? Стоп, а чому він на мене не з'їв? Вибачте, я дол... А що сталося? Чому?
Тут можна.
Можливо, Блек Драгон сліпив.
Да, ліхтариком світили в очі, він тебе випустив, бо засвітили очі.
Угу.
Тут є така штука.
Я ж не знав за цю механіку. Він нас не побачив, він лом не побачить. Ну, Драга до нас знову біжить, зараз побачить.
Він за Блек Драгоном біжить, та.
Давай е, підійдемо.
Блек Драго, іди нахуй! Як ти заїбав, блядь, бігти до мене, коли мені хуйово, блядь.
Стань, стань.
У нас один генератор, є шанси.
Та, є шанси, є шанси.
Отой, який, на який я дивлюся, Лума, ліворуч від тебе, який найближче до нас. Отой, куди я біжу, це я його ремонтувати починав цей.
Ніч.
А ти не міг сказати?
А, а що?
Що я не міг сказати, сонечко? Я думав, ти побачила.
Лума, я прийду, я прийду, я прийду, я прийду, я прийду.
Угу.
Я зараз іду.
Паном.
Він за Скевичем зараз побіжить. Ой.
Ту-ту-ру!
Щоб я не уводила в нього жінку. Стій на місці. Стій. А, ні, ні, стій, добре.
Ні-ні-ні, я ремонтуюсь.
По-моєму, тепнувся, так?
Да, на мене.
Угу.
Добре. Я зніму луночку. Так, на місці стій. Я швиденько.
Дякую.
Блядь, я... Іди на Блек Драго, блядь!
Ой! А, він не побачив, нормально.
Він тебе зве з собою.
Лом, готовий вихід.
А! Він мене скіпнув? Я спеціально на нього побігла, щоб...
Ремонтуй, ремонтуй, забий на мене, ремонтуй, ремонтуй, виходьте вдвох, ремонтуй. Передивляюсь мафію на Ютубі і думаю, який же ти все-таки долбйоб. Дивись, коли твої батьки кожен раз прокидаються і бачать тебе, конь, блана, думаю так само, тому пішов на звідси, їблан. Без образ.
Без негативу.
Без негативу.
Він закрив тюк. Не перевершено.
Угу.
Я не втечу.
Блін, а чого так довго цей кастується?
Двері?
Угу.
Електрика, типу, подається. Ні, не встигнеш, встигнеш, мене.
А що це означає? Стоп, а що це означає зверху, що в Луми вже пішов відлік?
О, ні.
О, ні. Трошки, ну трошечки. Давай.
Яка ти
Ні! Ать, сопля їбана.
До речі, я поняв. Ще одну механіку, дякую, Лум. Треба його крутити, да? Що це?
Я біжу, сонечко, я тут. А ну стій.
Дякую. Дякую, квіточка.
Давайте я потрогаю.
Обережно, будь ласка. Я не дуже чутливий.
Добре. Добре. Я ніжно. Обережно.
Кікчич, а нахуя ти прийшов? Ти кікіч! Нахуя?
А, а на що ти прибіг? Що ти хотів зробити?
Ліхтариком?
А, я не бачив, що я ліхтар. Чекаємо скинеш.
А може і не було.
Те, те, немає. А.
Можливо, і не було. Якщо на руках його нема.
Напевно, я реально. Я не знаю, я просто бачу, що в руках його немає і.
Да, це, це в мене нема завжди. <laughs> Я жартую. О, прохилитись фармі.
Давайте тут.
Це він дуже швидкий. А його як крутити?
А.
Його краще крутити біля модельки, бо він мене наздоганяє. Я...
Він тепається, він тепається, він тепається кудись.
Да, він туди не там.
На мені, він на мені.
А, він на хук, він на хук тепне.
До тебе побіг. Кудись тепешнувся, чи що це за звук був?
Ні-ні, він за мною біжить.
Ні, це
Так, ну який
Ти мене,
зламали.
же я єбан.
мене вдарив. Типу він відкриває рот, він відкриває рот і шипить, поки кастує прыжок.
Да, я...
І в той момент тобі варто би поспрейкати в різні сторони.
Та ні, прыжок мені по.
Я якомога більше часу трачу, щоб ти.
Ну, треба було втікати в іншу сторону, щоб я міг
Я хиляюсь.
Ні-ні, я, я...
Чим ви там займаєтесь?
Я бачу, поки ви піднімаєте луму. Піднімай її.
Підняла, дякую.
А.
генератор посередині дорозі.
Лум, біжимо в мейн. Сюди.
Ладно, піду.
Він ще степнеться прям.
Я ж там повертаю.
Ні-ні, він в той тепнеться, що там поставив.
Скевіч. В мейні. Стрибнув під мейном перший.
Блять, яка тупня! На мейні, от на цьому, на другому поверсі, я майже закінчив генератор, якщо що. В нього десь телепорт стоїть на другому поверсі, мені здається, чуєте?
Він до мене йде.
Um, надіюсь, ні.
Чекай скел, чекай скел. Стій.
Зараз, сонечко, от сюди.
Він на мені, можете знімати.
Десь тут випка цей, чуєш?
М, Ні, тут нема портала, він був на бейсменті.
Зняли один.
Поможіть генератор зробити, стоп хіл.
Зараз, зараз, зараз мене хилять. <laughs>
Ви втрьох заводите?
Так.
Да, ми вже завели один.
Так.
Що робимо?
Лумус, тобі опять, це опять тобі сейвити, ти єдина не хукана.
Один ген на мені.
Я... Він мене бачить, він за мною бігає.
У нас ліхтарик є у когось?
У мене, але. А, ні, нема.
Я, я підніму Драго, я підніму Драго. Хілю Драго.
Давай, давай.
Лума все, чи Луму можна буде підняти?
Ні-ні, Лума ще ні разу.
Ні-ні-ні, вони і перші лише повісь.
Луму бачу. Драго, ти підеш?
Тікай звідси.
Я тікати?
Він йде сюди, він йде сюди, йде сюди. Він на тебе йде.
Блять, я не зміг.
Там в тебе є палета, спробуй від неї відіграти.
Блять. Я все. Ну, цей генератор, який на мені був, він один третьої.
Палета нема.
Я думаю, він не буде чесно. А, буде. Я тоді пробую генератор закінчити. Веди його просто подальше від генератора, просто геть звідси.
Він на тебе
Він іде до
Він чу...
пішов.
тебе, іде до тебе.
Я поняв, бачу.
Я заводжу за віселицю. Угу.
А ви не роб... ви не робите ніякий генератор?
Він вдарив, який ми робили. Тепнувся.
П'ять!
Зробимо.
Він тепнувся на портал, який я ламав.
Ми робимо вдвох цей ген.
У нього ще бамбузлу, так що я не дуже.
Бамбузу.
Іде.
Я думаю, вони в шаку просто бігають.
Да-да, я вже вибіг з шаку, <laughs> я в мейн побіжу, може.
Він сюди йде.
А, він забив, він, він йде на генератор, йде на генератор.
Він АФК в мейні встав. В шаку. Він скіпнув мене. Давайте за мейном прохилимось.
Лума ремонтує ген, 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 гену.
Угу.
Я здох, походу, я походу здох. Да. Я пробував портал зняти, який стоїть на генераторі буквально.
Ну, дякую.
Я, напевно, не встигну.
Ем, не встигла?
У мене тут трішки залишився.
Єбать він чорт, блядь.
Я тоді пішов воду заводить.
Скевіч, на всякий випадок, дивись, не за, не за лумою.
Е, Лума, якщо що, люк біля шаку.
Nice!
Знаєш, як
Угу.
Єбать Лума що дала?
спавнити?
Тікай, Драго, блядь.
Тримайся.
Я в дедзоні.
А, ось.
Е, Сховайся і, і в шаку, в шаку люк. Знаєш, де він? Закрите вікно там, де спавниться.
Ні.
Закрите вікно, Лума, ось дивись. Там, де середина мапи, з тої сторони від шаку спавниться. Просто е, можеш люк з- з- ти взяти там.
Вона ворота пішла відкривати, вона пішла в ворота.
Ще раз поясни, де це.
А.
Ну, будинок посередині його.
Я.
Там, де чел повісився, там, де чел повісився.
Ага.
Да, там де чел повісився. Прям посередині мапи люк відкритий.
Правіше це.
Посередині мапи. Ось так, да, прямо, прямо, прямо.
Ти?
Ліворуч, ліворуч. Праворуч, ось.
Ось, ось. Nice.
Ну.
Easy, блядь.